Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і я багатодітна мама. А ще я засновниця торгівельної марки «Зерновія», щаслива дружина, переможниця проєкту «Супермама» на телеканалі С Т Б, титулована найкрасивіша мама країни дві тисячі двадцять чотири і третя краса країни дві тисячі двадцять чотири. І сьогодні ми будемо готувати млинцевий торт. А як приготувати найсмачніші млинці, дивіться у випуску номер п'ять. А для того, щоб приготувати млинцевий торт, нам знадобляться млинці, сир, йогурт, чіа і два будь-яких джеми на ваш смак. У мене смородинове варення та малиновий джем. А ще сьогодні ми поговоримо про сон. Мабуть, вперше у випуску не буде жодних порад. Я лише буду ділитися своїм, на жаль, гірким досвідом. Напередодні я вже змішала чіа та смородинове варення. І ось яка консистенція у нас вийшла. Ви можете зробити це за декілька годин до приготування тортика. Чіа у мене змішано в пропорції один до трьох. В мене тут п'ятдесят грам чіа і сто п'ятдесят грам варення. Наступним кроком ми змішаємо сир, джем та йогурт. Нам знадобиться приблизно сто п'ятдесят грам сиру. Нам знадобляться дві столові ложки йогурту. Я використовую злаковий, без жодних ягід та цукру. Додаємо малиновий джем і будемо все збивати до однорідної консистенції. Ну що ж, будемо пошарово збирати наш торт. Спочатку млинці, першим шаром буде сир, наступний шар чіа з варенням. І так поступово. Ну що ж, сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, гірким досвідом, як я вже зазначала, з приводу сну. Чому не буде жодних порад? Бо жодна порада не спрацювала у моєму випадку. Тому просто для того, щоб інші мами, які стикаються з такою самою проблемою, розуміли, що вони не одні і що є досить багато матусь, які стикаються з такою самою проблемою, я буду говорити про сон, про поганий сон дітей. Єдина дитина в нашій родині, яка гарно спала, <laughs> це був Матвій. Але на це були свої певні причини. Коли Матвій народився, про це не знає ніхто, окрім нашого оточення, і ця інформація буде звучати вперше на такий широкий загал. У нього була виявлена транзиторна хвороба. Дякувати Богу, зараз її нема, але саме через неї Матвій постійно знаходився під лампою у пологовому будинку. Потім нас не хотіли виписувати певний час із пологового. А коли ми приїхали додому, прийшли погані результати аналізів Матвія, І на наступний день нам сказали їхати у лікарню. І там ще, здається, десь тижні півтори Матвій знаходився майже весь час на крапельницях. Тому, ви знаєте, в нього не відбулося цього контакту зі мною, з мамою в перші дні його життя. І саме тому, мені здається, його сон був прекрасний. Це такий парадокс. Він з самих перших днів спав окремо, тому що спочатку це було вимушено, а потім вже, коли ми повернулися додому, він спокійно спав в своєму ліжечку. Він прокидався тільки поїсти. Коли він вже став доросліший, йому вже було більше року, і я була на останніх місяцях вагітності Соломією, він спокійно почав спати на окремому вже дорослому ліжечку, яке стояло поруч із нами. Тобто проблем з його сном, з його засинанням, з прокиданнями вночі взагалі не було. І я вважаю, що причиною цьому є саме ось ця хвороба, яка була виявлена і через яку в нього не відбулося цієї близості зі мною. А от коли народилась Соломія, <laughs> то мені здається, що вона вирішила відігратись на мені одразу за себе і за Матвія. Наступний шар, до речі, в нас чія. Тож, коли в нас народилась Соломія, я одразу через цей свій материнський інстинкт, через неможливість першу дитину тримати у себе весь час біля грудей після народження, я клала її поруч із собою спати з перших днів. І мені здавалося, що це так круто і так прикольно, <laughs> але це спрацювало іншим чином. Не на користь мені, а навпаки, проти мене. Соломія, мабуть, з другого тижня свого життя взагалі перестала спати окремо. Мабуть, до двох місяців свого життя майже увесь час вона хотіла спати лише на руках. Я пам'ятаю ночі, коли я сиділа і тримала її на руках, і вона так міцно спала, і тільки я клала її поруч з собою, вона одразу ж прокидалась, до чоловіка вона також не йшла, одразу починала капризувати. І десь, я ж кажу, десь, мабуть, через три тижні такого сну в мене просто вже почала неміти спина, мені стало важко ходити, і <laughs> я пам'ятаю, чоловік <laughs> тоді каже: все, нехай спить окремо, буде плакати, нехай плаче, ми не будемо на це звертати увагу, заспокоїться. Щоб ви розуміли, десь через десять хвилин першого її крику, перших її істерик, чоловік мені сказав: слухай, може ти знову її візьмеш на руки? <laughs> І це не про те, що в мене поганий чоловік, а про те, що Соломія була дуже дійсно сильно прив'язана до мене, і коли вона була не поруч зі мною, починалась сильна істерика. І з цим нічого неможливо було, на жаль, зробити. Вона майже не спала у візочку, вона ніколи не лежала просто окремо на ранковий сон, на денний сон.
Переважно більшість часу вона знаходилась у мене в кінгуру, але найбільший треш почався десь близько року, коли в мене вже стало трошки менше молока, і Соломія почала прокидатися по десять чотирнадцять разів за ніч. Інколи я навіть не встигала просто задрімати, але вона вже прокидалась і шукала груди для того, щоб просто до них доторкнутися. Вона навіть не їла, вона нічого не смоктала, вона просто хотіла таким, хотіла таким чином відчувати мене поруч із собою. Я пам'ятаю, що коли я почала розповідати про цю проблему в Інстаграмі, мені порадили звернутися до лікаря, аби перевірити, чи немає у Соломії хвороби на аутизм. Звичайно, можу сказати, що в той момент я дуже сильно перелякалася, адже по всім симптомам, які я прочитала в інтернеті, співпадало так, що в неї дійсно могла бути ця хвороба. Пройшовши всіх лікарів, яких треба було, невропатологів, педіатрів, ще якихось лікарів, яких ми проходили, але я вже не згадаю, нам сказали, що ну просто така дитина, просто такий в неї характер, і вам треба перетерпіти. Єдине, що у вашому випадку може спрацювати, це відлучення від грудей. Тож я, як зараз пам'ятаю, педіатр нам порадила, що найкращим способом для того, щоб відлучити дитину від грудей, буде зміна середовища. А ми після року Соломії якраз збиралися їхати на відпочинок в санаторій. Приїхавши туди, ми вирішили не гаяти дарма часу і одразу ж з першого дня відлучати від її від грудей. Мені здається, нас ненавидів весь санаторій, бо перші три дні Соломія кричала постійно, кричала увесь час вночі, кричала дуже сильно. Я вже намагалася декілька разів сказати все, це погана ідея, я буду продовжувати її годувати, але враховуючи те, що на той момент я вже була вагітна третьою дитиною, і я розуміла, що дійсно, якщо я продовжу прокидатись по чотирнадцять разів за ніч, в мене взагалі не залишиться ресурсу на те, щоб виносити цю дитину. Тому е- я все ж таки не здалася, чоловік не здався. Здались тільки наші сусіди по номеру, і вони попросили інший номер і переїхали. Але це таке, <laughs> мені, мені дуже соромно, шкода, але таке життя. І тоді в нас вийшло відлучити Соломію від грудей, і вона нарешті почала спокійно спати. Коли я була вагітна Андрюшиком, я просто благала Бога, щоб він нормально спав. І коли він народився, дійсно він спав дуже добре, але тільки до шести місяців. Потім, як тільки йому виповнилося шість місяців, з ним почалась така сама проблема, як і була з Соломією. Я собі подумала, що не може такого бути ось просто так, можливо, зі мною щось не так, можливо, з режимом у дітей щось не так.
Можливо, я неправильно його вкладаю спати, не в той час, не так. І я звернулася за допомогою до сомнолога. Це була неймовірна дівчинка, дуже розумна, мені було дуже приємно з нею спілкуватися. Вона сказала, що в нас по графіку, з графіком все гаразд. І в нас був один чи два, я вже не згадаю, на той час довгих сна, в нас були короткі сни. Єдине, що вона порадила трошки, може, змінити час вкладання, там на півгодинки здвинути цей, цей наш графік, цей наш режим, і тоді, можливо, дитина вкладалась би спати краще. Хочу сказати, що здвинути цей графік, здвинути режим нашого сну у мене не вийшло взагалі. Бо Андрій вже звик на той період часу спати в певні години і нічого змінювати він не хотів. Ще я дуже сильно через те, що він дуже часто прокидався вночі, вдень у мене не було сил, як всі мами можуть зрозуміти. І я намагалася зробити так, аби його денний сон співпадав з денним сном старших дітей. Що я тільки не робила. І не дозволяла йому зранку довго спати. І взагалі не вкладала його на ранковий сон, аби він гарно спав день. Нічого не спрацювало. Взагалі нічого. І е, я, я пам'ятаю, що я була така розбита увесь цей період, і це все продовжувалось також плюс-мінус до року Андрія. Тобто поради сомнолога нам не допомогли. До інших лікарів, в принципі, я не зверталася. І педіатр мені, знаючи наших дітей, просто сказала, ну, такі у вас діти, вони люблять просто бути поруч із мамою, терпіть, зміріться і терпіть, і все. Ну і, звичайно, я терпіла, до року терпіла, і зараз наш Андрій, він вже відлучений від грудей. І я хочу сказати, що це спрацювало другий раз, як і у випадку з Соломією. Як тільки ми відлучили Андрія від нічного годування, та й взагалі від годування, він став спати краще. Зараз він може спати майже до ранку в своєму ліжечку, самостійно. Єдина проблема, яка з'явилась у нас тепер зі сном, це те, що всі діти вночі перелазять до нас. Як ви можете згадати, коли напередодні випуску з Мар'яною, з багатодітною неймовірною мамою, ми відповідали на питання норм чи стрьом, у нас було таке питання.
Спати разом з дітьми після трьох років.
Стрьом, але ми спимо.
Норм, бо ми теж спимо.
І я відповіла, що це <laughs> стрьом, але ми спимо. І на мою думку, це дійсно стрьом. Чому? Тому що хотілося б, аби чоловік і жінка або батьки спали самостійно, без дітей, бо вони крутяться, вертяться, все одно не дають тобі нормально виспатися, лізуть на голову, та й взагалі я б хотіла, щоб у кожного було своє окреме місце для сну і до нас ніхто не перебігав. Також, консультуючись з психологом, я зрозуміла, що це нормально, що це просто такий певний етап, і він пройде, і досить доволі таки швидко діти почнуть спати самостійно, і це також просто треба перетерпіти. Тож, Що я можу сказати, що матусі, у яких діти так само погано сплять вночі, вдень, взагалі не сплять, єдине, що я можу вам порадити, це триматися. Бо принаймні у мене жодна порада там з приводу відвідування лікарів, зміни графіку, зміни методів вкладання не спрацювала. Ми, до речі, також пробували вкладатися з дітьми по-іншому, щоб не я їх вкладала перед нічним сном, а чоловік. І тоді наче вони мали б прокидатися менше вночі, але нічого не працювало. Вони прокидалися так само багато разів, як і при будь-якому вкладанні. Тому матусі, які стикнулися з такою самою проблемою, як і у мене була, як і була у наших дітей, тримайтеся, я бажаю вам сил та бажаю вам терпіння. Тож, бачите, не буде жодних порад, не буде жодних лайфхаків, бо це такий момент, з яким і я не впоралась, і єдине, що нам допомогло, це відлучення від грудей. Єдине, що знаєте, що ви не одні з такою проблемою, і все це мине доволі таки швидко, якщо ви не народите ще одну дитину. То тоді це просто буде по колу. <laughs> Можливо, а можливо і ні. Ну що ж, поки я ділилася з вами своїм сумним досвідом з приводу поганого сну моїх дітей, наш млинцевий тортик вже готовий. Прикрасимо його згущеним молоком та якимись ягодами на вибір. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі і обов'язково спробуйте приготувати цей млинцевий тортик. Він точно вразить ваших близьких. А як зі сном у ваших дітей? Чи стикались ви з такою проблемою? І якщо так, то як її вирішили? Обов'язково поділіться з нами у коментарях.